На Закарпатті двадцять двоє підприємців отримали кошти на власну справу за програмою надання мікрогрантів. Відтак і працевлаштували сорок чотири особи. Створення нових робочих місць є обов'язковою умовою для участі у проєкті. Середня сума, яку отримували учасники, двісті сорок тисяч гривень. За одне нове робоче місце програмою передбачено виплату в розмірі до ста п'ятдесяти тисяч, а за два – до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Подавати заявку для участі можна через портал «Дія».
Це десь так розраховано, що якщо протягом двох років ці люди працюють, і ці кошти повертаються у вигляді податків. І через три роки, якщо той, хто отримав цей мікрогрант, продивилися, скільки він сплатив податків, і він, скажімо, отримав мікрогрант двісті п'ятдесят тисяч, а сплатив податків двісті шістдесят тисяч. Ніхто нічому, нічого не винен, працює далі на розвиток. Якщо він сплатив, скажімо, податків двісті двадцять п'ять тисяч, то двадцять п'ять тисяч прийдеться повернути.